Добре.
І святом будьте здорові!
О, я така цукерки, давай.
А куди це ви попали?
А скажіть, яке це село?
Ага.
Куди я попала? Де мої гроші?
Ми.
Дмитрівка!
Ну, слава Богу, нарешті.
Ей, святом будьте здорові! Дай Боже вам всього! Давай.
О, ой.
Кажуть, кажуть, що Дмитрівка.
Ну, слава Богу, нарешті добралися. Нехай ноги для дороги, а язик для розмови.
Ей, глянь, кумасю, а народу, а людей.
Так народу ж більше, чим людей.
І колись так було.
Е, коли воно там було, а як було, то в минуле загуло.
Е, колись було. Колись і кури були жирніші, і дівчата були справніші.
А тепер що?
Е.
Е, колись і місяць на небі світив ясніше, і собаки гавкали голосніше.
О, ну от було, а тепер що?
А тепер і місяць на небі маленький, і дівчатка худенькі, і подивитись ні на що.
А? Еге. Пам'ятаю, колись було, козак по селу як іде, аж земля дрижить.
Ага, ага, а як упаде, то сім днів лежить.
Ей, колись бувало, козак як гляне на дівку, то вона ж як маківка почервоніє, а як за руку візьме, то дівка мало не зомліє.
А, а тепер який світ настав з тими парубками.
Е.
Не підріс свині під хвіст, ходить за дівками.
Ага, не підріз свині під хвіст, а кобилі під гриву, а воно вже зачіпає дівку чорнобриву.
А, та колись козаки вміли і влучно стріляти, і вправно ж саблею махати, і косили отако. А тепер що?
Е. І тепер відкосив від армії, стрільнув цигарку, помахав кулаками на дискотеці, ото тобі й весь козак.
Е, е, е.
А пісень, яких колись співали, отої. А козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять та й не посміє.
Поцелуй меня везде, бо я взрослая уже. От таке тепер співають.
Еге. А, а діди й баби, бувало, колись на колодки посідають, насіння лускають та молодим небелиці всяке розповідають. А тепер що? Лежить дід на печі, а баба під грубкою. По мобільниках воркують, як голуб з голубкою.
О, а їли ж колись ми що?
Еге.
Набереш із річки чистої водички, аж два о.
Еге.
Насиплеш пшоно, добавиш солі, натрій, хлор, і получається що?
Е, кандьор.
Кандьор. О.
А я ж оце купила нині ковбаски в магазині. Читаю етикетку, а там нітрат, хлорат, бензоат. Так я вигодовую бичка. Воно і ковбаска своя, і добавка до пенсії.
Е, бичка зараз не актуально. Я тримаю пенсіонера. Ось дивись сюди.
Ану, ану, ну.
Старе, їсть мало.
Еге.
Щось свині заталяпаю, та й він перекусить. Вдень накуриться цигарок, вночі хоче по-, ходи по двору бухикає, замість собаки буде.
Еге.
Кізяки з-під нього не треба ви-, вичищати, бо ще сам себе обходить.
Еге.
І кожен місяць пенсія тисячу сто. О, ну де ти такого бичка за рік на дванадцять тисяч вигодуєш? О!
Ей, та й ваша правда. Воно лишня копійка в хозяйстві не помішає, бо мій зять на дому переводчиком.
А він що, знає іноземні мови?
Та яке там, сидить дома ото та тільки харчі переводе.
Ой, а мій зять як пив, так і п'є. Як бив жінку, так і б'є.
Ну і слава Богу, аби не хворів, бо воно хворіти зараз дорого.
О, а ми що з тобою бідні? Хе, і чим далі старіємо, тим більше багатіємо. А що не так?
Еге.
Срібло в волосях, золото на зубах, камінці в нирках, цукор в крові.
І неисчерпаемые запаси природного газу. Що було, те за вітром по воді попливло.
Ой, а що не бувало, то тепер настало.
А тепер глянь, яка весна, тепло, городи пора садити.
Е, ага. І треба посадити ж побільше, щоб і дітям, і онукам дати, а собі вже що останеться.
Ага. Набавте ще на медведку, щоб вона подавилася проклята.
О, зараза. Ага, а як ви від неї збавляєтесь?
Та збавляюся громким методом.
Це як?
Гепаю в барабан, і оглушена медведка тікає до сусідів.
О, а я тихим методом дивлюсь, марширує від вас та медведка, я її беру, плюю їй межи очі, тьфу, не розмножайся, падлюка, і викидаю до Івановича на город.
Ану ну. Е, е,
Ей, галя-ля, галя-ля, ей, з борони замучили прокляті. Ху, ей, щоб вас кібець вхопив.
е, галя-ля, галя-ля, а опудало поставити.
А на холеру мені те опудало, я сама цілий день на городі стерчу.
Та нам, пенсіонерам, треба на городі стерчать, а то зимою вітамінчиків не, її не видать.
Да.
А картоплю ви вже посадили?
Та посадила, слава Богу.
Е, вас нівроку була картопля в прошлому году. Чим ви її вдобряєте?
А, та чим не вдобряю, росте зараза. Мішок посадю, мішок зберу, ну ні одна не пропадає.
Ой, щось ми з вами вже загомонілися, пора мені додому курочок кормити.
Ага. Ага. А що це, комасю, у вас півень недавно так кричав, так кричав?
Та то ж я його на літнє время переводила.
О, ну й правда.
Ну, е, бувайте здорові, люди добрі, дай Боже, що у вас все вродило на городах, і жуки картоплю, щоб не їли.
І щоб е, горобці соняхи не повипивали, і тля на капусту не понападала, а ми пішли додому.
Е, бувайте здорові.
Бувайте здорові, бувайте здорові. Ой.